Кузьмин. Сон. Уривок. Місто Старий Самбір.
Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, бачить і помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати. Чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла в своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалася, їх тяжкії руки тебе повивали. Бери їх, лети та по всьому світу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай тії москалі трупом землю вкриють, а без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю.